Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра в двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Матч четвертого тура загального групового етапа Інтернаціонале. Міланський Інтер у себе вдома на стадіоні Джузеппе Меацца команда буде приймати Кайрат, казахстанську команду з Алмати. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Міланський Інтер, про Кайрат. Ну, давайте вже про все будемо говорити з вами по порядку. Ну, зрозуміло, що очних матчів не було між командами. Давайте, друзі, просто поговоримо про обидві команди. Давайте ми розпочнемо з Інтера. А, бачимо, що міланський Інтер в італійській серії А команда знаходиться на другій позиції. Віце-чемпіон Італії має двадцять один набраний пункт. На один пункт команда відстає від Наполі. Взагалі тут просто потрясаюча якась битва. Наполі двадцять два очка, Інтер двадцять один пункт, Мілан двадцять один пункт, Римська Рома двадцять один пункт. Поки що взагалі аж чотири команди б'ють за чемпіонство. Ще там Болонья, Ювентус неподалеку, да. Дуже цікавий чемпіонат Італії. Три поразки, сім перемог. В Інтера двадцять чотири м'яча в Інтера, підопічний Крістіана Ківу. Найкраща атака, до речі, в Інтера. дванадцять м'яча пропущених і найкраща, до речі, різниця забитих та пропущених саме у міланського Інтера. Плюс дванадцять. Да, плюс дванадцять. Одна поразка і чотири, до речі, перемоги. В Інтера поразка була від Наполі. Програли один три у суботу, двадцять п'ятого жовтня. Ну, той Наполі, також Антоніо Конте, потрясаючий Наполі. А також, ну, гол Кевіна Де Брюйне, Скотта Мактоміне та Замбо Ангіси принесли неаполітанцям перемогу. За Інтер забивав Хакан Чалханоглу. А, ось. Ну і бачимо ось такі результати в Інтера. Дуже непогані. Ось, наприклад, Рому обіграли. Бачимо вісімнадцятого жовтня Сен-Жильуаз обіграв. Наполі програли, Фіорентіну розгромили, Верону з рахунком один два перемогли. Автогол Фрезе приніс міланському Інтеру перемогу. Важкий матч для Інтера, але Інтер домінував сімдесят один відсоток міланський Інтер на м'ячі, тотальна кількість ударів. Інтер по ділу тут перемагає. Ось. Аякс, до речі, в Лізі Чемпіонів нуль два обіграв. Ну, була поразка від Ювентуса, від Удінезе, проігрувала команда Інтер. Та й на Громілі, наприклад. Ось. Ну, в принципі, по останніх матчах Інтер мені подобається. Наступні два матчі будуть неймовірно важливими для Інтера. Тут дивіться, де хто йде. Лаціо, Мілан, Атлетіка в Лігі Чемпіонів. Іде в Інтера. Ось такі, друзі, календарі в Лізі Чемпіонів. Нелегкий потім Піза, Венеція, Кома. Ну, до міжнародної паузи зараз матч Кайрата. Ну, матч проти, з Кайратом, да? <laughs> Матч проти Кайрата і проти Лаціо. Потім міжнародна пауза і вже двадцять третього листопада дербі Мілана буде.
А ось, в принципі, Інтер мені подобається. Команда, в принципі, останніми матчами набирає. Да, вони програла Наполі, Наполі прямому конкурентну Інтер, Інтер програє. А, ось, в принципі, Інтер там непогано зіграв. І там при нічийному рахунку, я вам хочу сказати, що в Інтера були в хороші моменти, там і воротар Миленкович Савич, да, вот этот рятував. Е, ось. Тому, друзі, якось так. Ну, на стадіоні Джузеппе Меацца просто неймовірно грає міланський Інтер. Кайрат. Друзі, Кайрат, чемпіони Казахстана! Чемпіони! п'ятдесят дев'ять набраний пункт в Кайрата, і вони захистили титул. Вони захистили титул! Вони в двадцять четвертому році випередили Астану на один пункт. І у нинішній кампанії на два очка, але команда випереджає Астану вісімнадцять перемог. Друзі, вісімнадцять перемог, п'ять нічих, три поразки, п'ятдесят дев'ять набраних пунктів. Якраз то був этот матч, чемпіонський матч проти Астани. Команди розписали бойову нічию. Астані потрібна була тільки перемога для того, щоб ставати чемпіонами Казахстану, не Кайрат. Зіграв нічию, і Кайрат це повністю влаштовує. Тепер Кайрат може грати у Лізі чемпіонів. Про Лігу чемпіонів, що казати, то да, була поразка один чотири від Спортинга вісімнадцятого вересня, Реалу нуль п'ять тридцятого вересня програли. Ну, з Пафосом була нічия. З Пафосом була нічия. Десь і прикро, тому що все-таки команда грала в більшості з четвертої хвилини. По суті, весь матч Кайрат грав в більшості. Но Пафос, такой, знаете, команда потрясающая, поставил эту оборону, и Кайрат доминировал. У Кайрата был тотальный, тотальный контроль мяча, тотальна кількість ударів по воротах. Кайрат, Кайрат домінував, але пробити оборону кіпрської команди, на превеликий жаль, Кайрату не вдалося. Но, на щастя, для Пафоса вдалося стримати Кайрат. Но в будь-якому випадку у Кайрата вже є історичне очко в Лігі Чемпіонів. В Інтера їх дев'ять, в Інтера взагалі, ну, тільки у нас дві команди, і це Інтер і Арсенал. Це команди, які, ну, єдині команди, які ще не пропускали в этой Лігі Чемпіонів, це Інтер та Арсенал. В Інтера дев'ять забито, нуль пропущених, різниця плюс дев'ять, три перемоги. Інтер зараз спокійно знаходиться на третій позиції. Кайрат на тридцять четвертому місці з набраним пунктом, лише один набраний пункт в Кайрата. Ось. Ну і давайте, це у нас четвертий тур. Які суперники ще будуть в Інтер? Ну, в Інтер буде Атлетико Мадрид в п'ятому турі, у шостому турі Ліверпуль. Ну, а в січні у нас, знаєте, в Інтера буде Арсенал і Дортмундська Борусія. Ну, суперники, я вам, друзі, так скажу, нелегкі. Атлетико, Ліверпуль, чинний чемпіон, Арсенал, там, який зараз на ходу.
Дортмунд на Сигналь Ідуна Парк. Ну, Інтер дуже нелегкі суперники. А ось в Кайрата після Інтера в п'ятому турі іде Копенгаген. І, в принципі, я думаю, що в Кайрата там будуть шанси за- за- зачепитися за очки. Домашній матч проти Олімпіакоса я також бачу, що в Кайрата там будуть шанси за- зачепитися за очки. В принципі, Копенгаген, Олімпіакос, Брюгге, я думаю, там також Кайрат може зачепити за очки. В принципі, з Копенгагеном, з Олімпіакосом, з Брюгге Кайрат може чіплятися за очки. Ну, проти Арсенала все-таки на Емері це буде дуже важко зробити, як і проти Інтера завтра. Але надія помирає останньою, і, в принципі, Кайрат е, потрясаюча команда, яка вже показала потрясаючий футбол. Да, Селтік та Інтер це також рівень трішки інший. Все-таки Інтер буде посильнішим, ніж Селтік. Ну, все одно, Селтік е, чимось з Інтером схожі, знаєте, по грі також інтенсивність, це тиск, темп, который команда може задати високий. Кайрат тоді витримав этот тиск. Да більш того, Кайрат навіть міг і перемагати там основний час. Я вам хочу сказати, там були хороші моменти у Кайрата, щоб взагалі вирішувати матчі в основний час і навіть не доводити справу до серії пенальті. Тому, звичайно, що шанси є, але Інтер грає вдома. І, звичайно, що Інтер тут фаворит для Кайрата. Это еще один такой исторический выезд. Был уже матч против мадридского Реала, ну, Спортинг, да, Спортинг был на выезде. Такой исторический выезд был в Лиссабон. Мадридский Реал в Алмате, это просто потрясающе для вболівальників було. Мадридский Реал приезжает в Алмату. А, далі Пафос, ну, друзі, зараз Інтер. Еще одна історія, яку завтра буде писати Кайрат. Тому від себе бажаю Кайрату успіхів. Ось, бажаю е- Кайрату, бажаю терпіння, да? Бажаю успіхів. Ось. Вболівальникам Кайрата також бажаю всього найкращого. Ось, в принципі, шанси є, і головне чіплятися за, за цей шанс, тому Кайрату бажаю від щирого серця тільки успіхів завтра. Ось. Звичайно, що хотілося б, щоб Кайрат тут зачепився за очко. Хоча б за очко. Ну, все-таки, друзі, Інтер — это віце-чемпіон Італії. Зараз команда Крістіана Ківу мені подобається зараз. Інтер справді зараз набирає хід в Інтера. А, ну, йде ось зміна поколінь, зміна поколінь, да? Трішки йде в міланського Інтера. Ось поступово команда омолоджується, що дуже багато було ветеранів, то зараз, в принципі, Інтер трішки команда омолоджується. От бачимо нові герої. Тут такі Бонні, Деліма. Ну, бачимо і нові, нових героїв. Потихесеньку, потихесеньку, но команда, е- команда, відповідно, вже не та, яка була У Сімоне Інзагі це інший буде Інтер. А, Інтер, конечно, друзі, фаворит. Е, І я все-таки реаліст, да. Все-таки віддаю тут перевагу міланському Інтеру. Думаю, що Інтер не програє Кайрату і, скоріше за все, три очка Інтер забере. Забере, скоріше за все, Інтер забирає три очка завтра. Але, але, звичайно, що будемо тримати кулачки за Кайрат і будемо сподіватися, що вдасться зачепитися за сенсацію. Це ж футбол. Можливо, там в Інтера якась червона картка буде, знаєте, ось якась, знаєте, то есть як з пафосом, да, ось там якась там червона картка там в Інтера, да? А ось там. Можливо, десь Кайрату пощастить, там проведуть атаку, заб'ють. Подивимось, друзі, але шанс є завжди, і головне за цей шанс чіплятися. Ось тому будемо вірити в Кайрат, но я все-таки реаліст, думаю, що скоріше за все три очка за Інтером. Но, знов таки, знов таки, віримо в Кайрат. Інтеру і Кайрату доброты, вам доброты, любви и счастья. А что, друзья, а вот что самое главное в жизни? Правильно, это любовь, доброта и счастье. Я вам, друзья, цього і бажаю. Будьте счастливы, всем пока.